Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде по моєму автомобілю Peugeot п'ятсот вісім. Безпосередньо стосується доливки рідини Еоліс для прочистки сажевого фільтру. Вже колись я розповідав, що робив заміну такої рідини. Це в мене якраз в орендованому новому гаражі роботи. Гараж достатньо прикольний для роботи, тому умови вже якісь є для того, щоб робити відео. Колись я вже проводив роботу по доливці Еолісу. Вона для кожного автомобіля моделі своя. Безпосередньо до мого п'ятсот восьмого Peugeot йде така Еоліс Extend. Минулого разу я купував набір для доливки, який складається чи вміщає в себе всього один літр Еолісу. Така от коробка. Хто, можливо, не знає, не стикався з тим. Подивимося, якщо є якісь номери. Є номери. І, до речі, написано, що один літр. Цього разу буду доливати замінник. Нібито вийшла рідина така три ер, яка повністю відповідає всім вимогам. Можна її змішувати, як заявляє виробник, з оригінальними рідинами. Так само в ній йде об'єм один літр. Чому я захотів долити цю рідину? Минулого разу, коли производилася доливка, то в мене не було перетікання рідини через виливну горловину чи через виливний канал. Це вказало на те, що бачок не повністю заповнений рідиною Еоліс. Що це говорить? Відповідно, попередній власник чи може декілька попередніх власників автомобіля для того, щоб зекономити кошти і не купувати дану рідину, так як вона коштує достатньо дорого на сьогоднішній день, особливо це оригінальна. Минулий раз я за оцей набір давав дві тисячі чотириста, на сьогоднішній день він десь три тисячі п'ятсот коштує, три тисячі п'ятсот гривень. Для порівняння ця рідина десь тисячу триста шістдесят, якщо не помиляюсь, вартує. Відповідно, під час заливки має витікати рідина назовні. Літр — це якраз і є єм, такий об'єм для доливання рідини, він мав би перетікати через верх. Це би свідчило про те, що у мене повністю бачок заповнений. Цього не виникло, тому що, як я сказав, попередній з власників перед продажею автомобіля, щоб не витрачати кошти на дану присадку, вони беруть просто через комп'ютер, обнуляють лічильник цієї рідини, відповідно, помилки ніякі не вискакують, а далі продають і хто хоче, то і хай мастить собі голову. Якщо дану рідину не заливати, відповідно, швидко виходить з ладу сажевий фільтр. Не проходить нормальну регенерація, він забивається і потім власник попадає на достатні гроші. Давайте подивимося, з чого складався набір попередній. Покажу вам, тому що не показував на своєму каналі жодного разу. Сюди входить дві такі от банки. Одна із банок це була з рідиною Еоліс. До неї є комплект трубок, з'єднувачів, які під'єднуються до штуцерів автомобіля. Також є така сітка для того, щоб підвішувати ємності. Тут навіть дві їх було, якщо не помиляюсь. Є шматок трубки, яка вставляється в переливний штуцер. І також є пуста банка, це для того, щоб в ній збиралася залишок рідини, яка мала би витікати через переливний штуцер. В моєму випадку вона новенька, пуста, тому що переливання, як я вже сказав, не відбувалося. Цю банку я використав, долив. Але хоча б в мене на той період я був впевнений, що там вже щось є в тому бачку. Відповідно, вже проїхав певний кілометраж і хотілося б залити ще один літр і переконатися, що вже він наповниться, той бачок, а можливо і не наповниться. Це буде свідчити взагалі про те, що туди ніхто ніколи не хотів нічого доливати. На сьогоднішній день сажевий фільтр був забитий, остання моя діагностика, яку я проводив, на шістдесят п'ять відсотків, це достатньо вже багато. Якщо не помиляюсь, то вісімдесят відсотків це вже критична межа, після якої необхідно робити заміну сажевого фільтра. Підключимо в кінці, коли будемо обнуляти бачок, подивимося, які там у нас параметри. Так, і давайте повернемося до цього замінника, що сюди входить. Тут також є такий от набір трубок для заправки, якась інструкція, де вказано чи показано, як що працює, куди що під'єднувати. Ну, відповідно, тут просто ємність з рідиною. Чомусь вона сплющилася, мабуть, від перепаду температур. Нібито все запаковано, я не думаю, що хтось її відлив трохи і взяв, просто зменшив. Ось така рідина. Як проходить процес переливання? Достатньо таки просто, я не знаю, чомусь дуже багато водіїв переживають на цей рахунок. Щоб провести доливку даної рідини, з більших проблем це необхідність наявності діагностичного обладнання для того, щоб скинути помилку. Бачок у нас під низом автомобіля знаходиться, пластиковий під захистом. З лівого боку, якщо дивитися ззаду на задню частину автомобіля, це з лівого боку біля паливного баку. Бачок має дві трубки, одну заправочну, одну переливну. Одна знаходиться в самій верхній частині бачку, одна збоку знаходиться. Між ними таке кільце з трубки з'єднане. Це для того, ось з таким от якраз роз'ємом, який йде в комплекті, тими зеленими наконечниками такими, які натискаються. Наша задача від'єднати це кільце, закольцовану ту трубку. В один бік, куди ми вливаємо, під'єднуємо штуцер від банки з рідиною, заливаємо. З другого боку від переливної, та що зверху бачка знаходиться, виводимо шматок трубки в пусту ємність, яка підв'язується. Відповідно, після заливання рідини, коли бачок заповнений, зайва рідина мала би перетекти через переливну трубку в пусту ємність. Це би говорило про те, що бачок повністю заповнений. Далі все від'єднується, закольцовується знову та трубка, я покажу потім знизу вона знаходиться. І відповідно підключається діагностичне обладнання, обнуляється лічильник використання даної рідини, і далі автомобіль експлуатується в нормальному режимі. Принцип роботи того бачка з присадкою, він достатньо таки простий, немає ніякого там всередині поплавка, який би вказував на кількість і залишок рідини. По принципу заправки картриджа з принтера. Тобто ми заправляємо його повним, в залежності від кількості вприсків, які робить присадка чи насос даної присадки з бачка в паливний бак, Е Б У рахує кількість цієї рідини, і там, наприклад, після скількох-то вприсків він сигналізує на екрані про те, що вже рідина закінчилась і потребує заміни. Починає сигналізувати тоді, коли залишається до кінця експлуатації автомобіля без присадки дві тисячі чотириста кілометрів, потім дев'ятсот кілометрів, і якщо вчасно не замінити дану рідину, просто двигун може не завестися, або буде заводитися і глохнути. Це зроблено для того, щоб не вийшов з ладу сажевий фільтр і, відповідно, не вийшов з ладу двигун, тому що при забиванні сажевого фільтру у нас погіршується дуже сильно вихлоп, це може розперти і циліндри, і поршня, і зробити двигуну дуже боляче. Вчасна доливка даної рідини Еолісу до автомобіля дозволить продовжити термін служби вашого двигуна і радуватися використанню свого металевого коня. Я вам коротко розказав про дані Еоліси, де що входить в комплект, що з ним робити. І далі покажу вам безпосередньо, як це заливається. Проведемо з вами цю доливку, заліземо під низ автомобіля, покажу, де знаходиться той бачок. Для того, щоб нормально, адекватно працювати з такими роз'ємами, на Аліекспресі придбав Отакі щипці — це дешевий варіант, є більш професійні з широкими такими лапками, але і ці справляються непогано з даною задачею. І для того, щоб роз'єднувати такі роз'єми, ми беремо, притискаємо просто одночасно дві ці пластинки такі, два фіксатора, і тоді можна від'єднати легенько оцей роз'єм. Хто бажає самостійно проводити такі роботи, обов'язково придбайте собі дані щипці такі. І обов'язково, коли внизу автомобіля, перед тим, як ми маємо роз'єми ці роз'єднувати, там забивається багато пилюки, бруду різного. Компресором бажано продути, тоді вам дуже легко це все натиснеться. Можна і руками, якщо це все чисте, отак бачите. Але для того, щоб є такі недоступні місця, то краще мати спеціальні щипці. Я знаходжуся в ямі під автомобілем. І так, як я казав, дивимося на задню частину. Ось це в нас бак прохода. І ось з цього боку, отам от під низом, оце, бачите, пластиковий бачок якраз Еолісу. Ось він. І видно знизу, от в тому боці якраз роз'єм, який нас цікавить. Знімаємо той роз'єм, до нього приєднуємо до того штуцера заливну горловину, а з того боку у нас буде якраз перепускний канал. Зібрав схему. Значить, на той штуцер, від якого від'єднав роз'єм, поставив просто трубку, це переливна, і підвішав ємність таку для переливу. А до того роз'єму підключив трубку, яка буде заливною, і вивів на той бік. Зараз ми з того боку зарядимо пляшку і будемо заливати рідину. Ось таким чином складена схема. Як бачите, підвішав з цього боку баньку з рідиною, підключив її, перевернув, і обов'язково треба буде пробити отвір для того, щоб заходила, заходило повітря, для того, щоб вся рідина вийшла в нас в бачок, затекла. Очікуємо, коли в нас вся рідина перетече, зливаємо, від'єднуємо. Якщо в нас в нижньому бачку з'явиться рідина, це дуже добре. Це значить, бачок у нас заповнений на сто відсотків і можна скидувати відповідно лічильники, і це буде говорити про те, що бачок заповнений і надовго голова боліти не буде. Якщо ж цього не вийде, то відповідно треба буде наступного разу ще зробити таку саму процедуру. Як бачите, рідина вже вся витекла, зараз підніму, щоб все стекло, і заліземо під низ, подивимося, наскільки там вся процедура закінчилась, чи нічого не витекло. На жаль, цього разу аналогічна ситуація. Як бачите, переливна трубка повністю суха. Вся рідина літр залилася в бачок з рідиною Еоліс, нічого не перетекло. Це саме говорить про те, що я вам розповідав. Значить, попередні власники скидували мінімум раза два лічильник цієї рідини, і відповідно автомобіль їздив, можливо, навіть із-за цього і пройшло різке забивання сажевого фільтру, фільтру від того, що не надходила рідина Еоліс для його регенерації нормальної. Зараз знімаємо цю всю конструкцію, під'єднуємо на місце оту перепускну трубку, і я думаю, що замовлю ще один літр цієї рідини. Це вже сто відсотків він би мав заповнити бачок і показати, що рідина в нас в наявності. Збираємо дану конструкцію і переходимо безпосередньо до діагностичних маніпуляцій. Запускаємо програму, шукаємо, треба вихлопна система, якщо не помиляюсь, зайти в блок. Так, давай. Комп'ютер двигуна. Шукаємо запасні частини. Тут є заміна бачка з добавкою топлива і заповнення топливом. Добавки в дизельне пальне. Електрозагрузка виповнена. Я натиснув, а не показав, скільки в нас там є взагалі. Давайте подивимося отак от. Вийдемо спочатку. Подивимося. Дивимося інформацію. Інформація випускної системи. І дивимося, тут у нас ось кількість паливної добавки, оставшиїся в бачки для добавки. тисяча триста вісімдесят. Я тільки що зробив заміну, треба було показати спочатку вам, скільки там є. тисяча триста вісімдесят це нібито самий максимум. Мілілітрів написано, а насправді то не мілілітр, то насправді йде в нас вприск. Кількість вприсків. Об'єм бачка, ось бачите? Об'єм, об'єм бачка з присадкою тисяча триста вісімдесят. І от я забув спочатку зайти сюди, показати вам. Отут би мало бути кількість добавки, оставшися в бачки, тут би мало бути вже менше, там тисяча двісті, наприклад, чи дев'ятсот, чи вісімсот. А я з самого початку зайшов, обнулив, тому показує, що тут бачок повністю заповнений. Ось тисяча триста вісімдесят Відповідно, це об'єм бачка з присадкою і от кількість добавки, яка лишається в бачку, така сама. Тобто обнулення пройшло, і відповідно тепер система починає з того максимального параметру віднімати всі вприски після кожної дозаправки автомобіля пальним. Таким чином у нас контролюється залишок добавки в даному бачку, який ми заправляли. І відповідно, коли вона зменшується, за дві тисячі чотириста кілометрів починає сигналізувати на панелі приладів, показувати, що залишилося менше, і водій має подумати наперед, щоб її дозаправити. На цьому я відео закінчую. Як ви побачили, бачок в мене не заповнений на сто відсотків, тому буду замовляти ще одну пляшку літрову даної рідини Еоліс. І наступного разу хочу дозаправити для того, щоб переконатися, що бачок у мене заповнений на сто відсотків і я можу на досить тривалий час не переживати їздити на автомобілі і нічого не боятися. Ще тут можна подивитися в даному додатку по кількості заповнення самого сажевого фільтра. Зараз повернемося. Тут є проміжок, який пройшов автомобіль після останньої регенерації двісті п'ятнадцять кілометрів, ось цей показник. І йдемо нижче. Середній пробіг між останніми десятьма регенераціями двісті тридцять вісім кілометрів. І от тут є ступінь засореності сажевого фільтра, як бачите, шістдесят шість відсотків. шістдесят шість. У мене було шістдесят п'ять відсотків минулого разу, коли я підключав автомобіль. Також рахує пробіг до заміни сажевого фільтра сто сім тисяч. Ну, я думаю, що некоректно, бо я вже обнуляв даний показник минулого разу. Хіба що він там міряє по показникам датчика перепаду тиску і визначає, наскільки є прохідність даного сажевого фільтра, наскільки він забитий і скільки приблизно йому лишилося жити. Тому запам'ятаємо цей показник шістдесят шість відсотків. Зараз залив ту рідину, я думаю, десь якісь пару поїздок за містом цей показник мав би зменшитися. Але насправді в цих сажевих фільтрах йде накопичення залишків цієї добавки, плюс сажі такі аж червоні, такі цегляного кольору стержні всередині. Тому даний сажевий фільтр необхідно буде знімати, чистити на стенді і тільки після того встановлювати на автомобіль, і це буде дасть якийсь результат. На цьому все. Як побачили, всі нюанси я вам показав. По заправці немає нічого складного. Не треба боятися і слухати, хто там що розповідає. Головне чітко слідкувати інструкції і, відповідно, робити цю процедуру і далі експлуатувати вільно свій автомобіль. Зустрінемося в нових відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей.